Позивач. Мої любі, це моє таке обличчя, того, що мені повідомляють про те, що у нас дуже мало часу на кожний лот. Їх дуже мало, вони в обмеженій кількості. Але така краса в нашій студії, я, я знаєте, засмучена, що так мало часу можу розповідати про цю неземну красу з яшми. Яшма в поєднанні з чеським кришталем – це унікальна дизайнерська прикраса, яку фактично в ювелірних магазинах не знайти. Тому що дійсно такі прикраси, які мають такі, а, ну, скажімо так, унікальні поєднання, їх можна вважати дизайнерськими, того, що вони в невеликій кількості, того, що вони, а, як ви бачите, не просто так, е, от хочеться роздивитися, так, не просто так а, вибра, вибрана фантазійна гранювання камінчика яшми. Зверніть увагу, наскільки він тут крупний, по-перше. По-друге, кольори поєднання зеленого, помаранчевого, жовтого, коричнуватого зустрічаються в магазинах. Ну, <clears throat> наприклад, наші експерти-аналітики ставлять приблизну вартість. А, Боже, це краса. Знаєте, от кажуть мені декілька хвилин. Просто хочеться ці декілька хвилин мовчки милуватися цією неземною просто красою. Так от, в магазинах ставлять вартість на таку прикрасу, а дивіться, а ще підкреслює чеський кришталь, бензинова розкраска чеського кришталю підкреслює ось цю, ось цю, ось це різноманіття кольорів. Так ось, в магазинах кажуть, що вартість двісті, але це дизайнерська прикраса, я би поставила на таку прикрасу і більше, десь біля трьох тисяч. Наша вартість спеціальна тисяча шістсот, але в сьогоднішньому ефірі буде ще доступніше – дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дівчата, ви берете прикрасу, яка буде з вами протягом дуже довгого часу. Деякі е, передають прикраси з покоління в покоління. Навіть чеський кришталь, ніби кришталь, так, вважається, але все одно, якщо за ним бережно, а, акуратно користуватися, може, може служити дуже-дуже довгі роки. А з, бус, з бусинок ми бачимо з вами, може пройти десятиліття, ви можете по-іншому їх між собою скомпонувати. З іншими мінералами, з іншим камінням. Але ви, ви купуєте, щоб ви розуміли, за цю вартість навіть Не просто ювелірний виріб, а ювелірний виріб дуже красивий. А ви купуєте, власне, мінерали, які дорожчають з кожним роком. Яшма унакіт. Видів яшми більше ста видів. А яшма унакіт одна з а, найцікавіших по зовнішньому вигляду, найміцніших в, в плані оздоровчого, оздоровлювального ефекту, так, і найуніверсальніша, якщо казати про знаки зодіака. Маємо крокувати далі. Мої красунечки, занотовуйте код чотириста шістдесят дев'ять, телефонуйте просто зараз і негайно, щоб встигнути забрати цю унікальну прикрасу, цей унікальний ювелірний виріб, який ми створили для вас.